Найочікуваніші фільми 2023 року. Частина друга. Якщо ви не бачили першу частину, то переходьте за посиланням вгорі та ознайомтесь з даним відео. Воно точно вартує вашої уваги. А перед тим, як ми почнемо, поставте лайк та підпишіться на канал, це допоможе в просуванні україномовного контенту. Дякую всім за підписку, тож погнали! Кит. Цей фільм в жанрі психологічна драма розповідає про життя хлопця на ім'я Чарлі, хворий чоловік середнього віку, який живе в крихітній квартирці і намагається відновити зв'язок зі своєю 17-річною донькою. Брендон Фрейзер виконав головну роль і претендує на Оскар за чудову гру в одній із найнезвичайніших і зворушливих історій року. 65. Команда сценаристів і режисерів у складі Скотта Бека та Брайана Вудса, найбільш відомого за сценарієм «Тихого місця», створили цей науково-фантастичний трилер, де Адам Драйвер у головній ролі грає астронавта, який розбився на чужій планеті, у ході чого виявляє, що він приземлився на доісторичну Землю 65 мільйонів років у минуле, якщо бути точним, звідси і назва фільму. Я не думаю, що це буде прямо шедевр, але вже цікаво його подивитися. Лютер. Сонце на спаді. Через 4 роки після завершення популярного британського телесеріалу ми нарешті отримаємо фільм про Лютера. Ідріс Ельба повертається до ролі в повнометражному фільмі, продовження серіалу, в якому Лютер знаходиться у в'язниці, коли серійний вбивця тероризує Лондон. Цей фільм буде показано в кількох кінотеатрах, перш ніж зрештою потрапить на Netflix. Крик 6. Для всіх поціновувачів жахів і цієї серії фільмів це великий подарунок. Особисто для мене Крик асоціюється з пародією дуже страшне кіно 2000-х років, і тому серйозно сприймати ці жахи я не можу. Тож, якщо ви не дивилися той фільм, краще не дивіться, бо потім серйозно сприймати події у фільмі просто неможливо. Тетріс. Художній фільм «Тетріс» розповідає історію про те, як одна людина, Тарон Егертон, пішла на величезний ризик у розпал холодної війни, щоб поїхати до Радянського Союзу та отримати права на одноіменну гру. Бо боїться. Третій фільм сценариста і режисера Арі Астера важко описати. Хоча в його офіційному синопсисі і сказано, що це фільм про людину, яка намагається потрапити додому до своєї матері. Але те, що ми бачимо в трейлері, дуже схоже на сюрреалістичну історію, яка зайде не всім. Тож всім поціновувачам Хоакіна Фенікса варто придивитися до цього фільму, адже мені здається, він вміє обирати стрічки, в яких зніматися. Перекладач. Джек Джилленхол зіграє головну роль у цьому серйозному гостросюжетному трилері про ветерана спецрозділів, який повертається до Афганістану, щоб знайти перекладача, який раніше врятував його життя та доставив у безпечне місце. Режисером даного фільму є Гай Річі.
Елементаль. Майбутній мультфільм від Pixar відбувається в місті, жителі якого належать до стихій – вогню, води, землі та повітря, де одна вогняна дівчина подружилась з водяним чоловіком. Про цей фільм невідомо багато інформації, але режисером стане Пітер Сон, який знімав «Добрий динозавр» у 2015 році. Евакуація 2. Невдовзі після того, як пандемія охопила світ у 2020 році, Netflix випустив амбітний бойовик з Крісом Хемсвортом у головній ролі під назвою «Евакуація» режисера Сема Гаргрейва за сценарієм Джо Руссо. Усі троє повернулись до цього продовження, яке обіцяє більше сміливих трюків і декорацій, якими ви зможете насолоджуватись, не вставаючи з дивана у кімнаті. Барбі. За сюжетом даного фільму ляльку Барбі вигнали з лялькового світу через те, що вона виявилась недостатньо ідеальною. Героїня потрапляє до світу людей і вже там повинна знайти своє справжнє щастя. Райан Гослінг в ролі Кена – це буде цікаво побачити. До того ж Марго Роббі пообіцяла, що фільм має на меті обдурити очікування глядачів. Тож побачимо вже на релізі. Мег 2. Можливо, перша частина не дуже вразила критиків та телеглядачів, але зібрала непогану касу, а в наш час те, що збирає гроші, отримує продовження. Тож так сталося і з цією стрічкою. Мег 2 буде продовженням пригод Стетхема і великих акул. Що можна з цього придумати нового, ось і побачимо. Гран Турізмо. Останнім часом дуже популярно екранізувати ігри The Last of Us, Mario та інші. Тож Гран Турізмо вирішило не пасти задніх і привабити нових покупців цією екранізацією. Сюжет даного фільму буде розповідати про хлопця, який колись грав у Гран Турізмо, а потім став професійним гонщиком. Тож цікаво буде подивитися на це. І, до речі, я не сказав, але десь там мількає Орландо Блум, можливо, буде головним героєм. Голодні ігри – балада про співочих птахів і змій. Сюжет даного фільму зосередиться на молодому 18-річному Коріолану Сноу, майбутньому президенту Панема і диктатору. Напередодні ювілейних 10-х голодних ігор він познайомиться з учасницею із Дистрикта 12. Це знайомство призведе до непередбачуваних наслідків. Це екранізація одноіменного роману Сьюзен Коллінз та приквел успішних стрічок із Дженніфер Лоуренс у головній ролі. Пік моди на підліткову антиутопію вже минув, але творці фільму, очевидно, запевняють нас у зворотньому. Аквамен і Загублене королівство. У самому кінці року до екранів має нарешті дістатися і продовження Аквамена. Через 5 років після виходу першої частини Джейсон Момоа повернеться до титульної ролі. А от Ембер Хьорд після скандального судового процесу із Джонні Деппом, здається, отримує зовсім мало екранного часу. Деякі західні ЗМІ вже давно сповістили, що геть усі сцени з акторкою були нібито видалені, але офіційного підтвердження цьому немає. Так само, як у блокбастера ще немає навіть офіційного синопсису, Тож про які конкретно події буде йтись, невідомо. На цьому сьогодні все. Якщо вам сподобалась дана підбірка фільмів і ви хочете підтримати україномовний YouTube, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях фільм, який очікуєте, та до зустрічі у нових відео.